Скромно, але з вірою в краще. Саме так новорічні свята зустрічатимуть прилучани. Різдво та Новий рік – одні з найулюбленіших свят дітей та дорослих не тільки в Україні, а й в усьому світі. Але вже другий рік українці переживають великий спектр негативних емоцій, пов'язаних з війною, втратами та нестабільністю. І на порозі новорічних свят багато хто задумується, а чи маємо ми право святкувати, коли навколо війна? З одного боку, так хочеться відчути радість та подарувати її близьким. З іншого – почуття відповідальності перед захисниками та українцями, які перебувають на окупованих територіях. Більшість прилучан вважає, що святкувати потрібно, але з урахуванням сьогоднішніх реалій робити це будуть скромно.
Так, плануємо, але святкувати ми будемо в сімейному колі.
Чесно, не знаю, ще не думала над цим. Ну, взагалі думаю, що так, бо є маленькі діти, і їм треба якесь маленьке свято.
Дома в сімейному кругу затишно сяду з жіночкою своєю. І так плануємо. Що буде так, потихонечку, скромним варіантом.
Звісно, планую, бо я маю маленьку дитину, якій дуже б це було цікаво, але це буде не так, так без такої розкіші, пафосу, як це було до війни. Це буде вдома новорічна ялинка, подарунок під ялинкою, але без музики, без танців, без такого весілля.
Святкувати вдома буду з родиною, ну, за новими правилами, скажімо так.
Будемо вдома святкувати новорічні свята в колі сім'ї.
Ну, як можна їх планувати, коли в країні таке? Ну, а все одно ж хочеться для душі е, свята. Я думаю, нічого помпезного, тільки свої близькі внуки і діти.
Проте не святкувати це також нормально.
Тому що війна, не, а хлопці там гибнуть, так що не до, не до свят.
Ніяк не буду святкувати новорічне свято. То таке. У мене зять у сестри погиб на війні, так що не до свят.
Навіть такий звичайний елемент свята, як ялинка, викликає сумніви. Та все ж більшість прилучан прикрашатимуть новорічне дерево, щоб подарувати дітям невелике свято та позитивні емоції.
Ну, одна вже не жива є, а живу будемо сьогодні прикрашати.
Ні, ми зараз не ставимо, бо діти, діти поїхали за кордон, ми поки не ставимо.
Прилучани пам'ятають, що найпотаємніші бажання, загадані у новорічну ніч, мають властивість збуватись. Тож всім серцем загадують, аби війна закінчилась перемогою України.
Бажання одне, щоб <laughs> нарешті закінчилася війна.
Бажання таке не, не перший рік буде. Надію, що воно збудеться в наступному році. Ну, звісно, мир, ну не мир навіть, а перемога. Найскоріше.
Загадую обов'язково, звичайно, щоб якнайшвидше закінчилася ця війна.
Так думаю, зараз все одне бажання на всіх, щоб скоріше закінчилась війна, щоб прийшли всі живі й здорові додому, щоб мир настав.
Я, мабуть, думаю, що мене підтримують всі українці, що в цьому році єдине це бажання нам миру і велике бажання, щоб трималися наші хлопці, І щоб швидше настав мир, і вони всі здорові, цілі повернулися додому, до своїх домівок.